Орієнтовно о 6:30 ранку у Чернігові пролунав вибух, після чого прес-служба міської ради Чернігова повідомила, що вибух стався в приватному секторі у житловому приватному будинку. Попередньо відомо, що завданий удар був шахедом, і також попередньо відомо про двох госпіталізованих – це брат і сестра 2002 та 2006 року народження.
Над вухом прилетіло бревно в мене, в кришу впало.
Це Анатолій. Своє обличчя він просить не показувати. Чоловік живе по сусідству із будинком, в який влучив безпілотник. Каже, у цей момент якраз стояв на подвір'ї.
І чую, кричить сусідка, закричала крик. Я бігом зриваюся, підбігаю до цього вікна, всередині все горить. А брат її кота випустив, вийшов на крильцо теж. І тут ракета прилетіла, і він остався на порозі тут.
Чоловік допомагав сусіду витягнути сестру з палаючого будинку.
Я швидко вікно розбив, поочищав, Кирил підійшов на плече і швидко витягнуло. Якби не витягнуло, згоріло б. І зразу моментально все загорілося на очах. Ну, порізало ноги, звісно.
Матері хлопця та дівчини у той час вдома не було.
Де ж їм жити? Не знаю навіть. Родичі є чи нема, батько і мама є, померли давно вже, вона сама тут. Дівчинка хороша, і мальчик, і все. Всі благополучні, хороша родина. То шахеди, то війна проклята.
Також пошкоджень зазнали 8 приватних будинків поблизу місця влучання, повідомила прес-служба міської ради.
Я чула, як він летів, кружляв, літав, а потім пішов на сниження і все, і бах, і вибух.
Стрес такий був, що я лікарства пила і все. Подивилась в окно, аж горить тут же. Я перепужена сильно.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.